В чому справжня велич актора? Тому що він може для розуміння персонажа навіть прожити в божевільні. Ви всі знаєте Хіт Леджера, це легендарний актор, який зіграв Джокера. І в чому його велич? Тому що він поринув в цю роль, він її прожив. І щоб ви розуміли, у нас був такий самий актор, який проживав кожного свого персонажа. Марко Кропивницький – це незвичайний чоловік. Заради того, щоб люди змогли повноцінно зрозуміти цього персонажа, кого він грає, він міг поїхати в божевільню, він міг жити там, жити днями, слідкувати за справжніми хворими людьми, щоб зрозуміти їхню психологію і передати потім її вам. Особливість Кропивницького ще була в тому, що коли він уже став, по суті, знаєте, таким режисером, статним чоловіком, актори його з одного боку боялись, а з іншого поважали. Тому що в нього була дуже хитра фішка. Коли актори виступали на сцені, вони могли зрозуміти, який настрій в режисера. Якщо Кропивницький крутить ліву сторону своїх вус, настрій в нього поганий. Він, ну, йому не подобається щось, можливо, там це. А якщо праву сторону вуса, все пройде чудово. Тому що ось що таке справжній актор. Це людина, яка може проживати свого персонажа, занурюватися в нього, одягати цей образ і передавати його вам. В цьому велич українського театрального мистецтва.